Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Віце-прем'єр Мордору Марат Хуснуллін опублікував фото, як окупанти починають відновлювати пошкодження на Кримському мосту. Раніше окупанти заявляли, що їм потрібно десь 2,5 місяця на відновлення після останнього вибуху. А вже сьогодні під час ремонту вони поклали кран на бік. Рейси та полотно через маніпуляції з краном ще більше просіли, і витягнути їх буде важче. Цілі секції просунулись ще більше під воду. Міст поблизу Тузли знищено повністю. Тепер на відновлення мосту, як зазначають експерти, потрібно як мінімум 2-3 місяці. Паралельно з цим є ознаки того, що росіяни ймовірно готують черговий масований обстріл. На аеродромі Енгельс зараз стоять 9 бортів Ту-95МС. Відразу після їхньої посадки на аеродром прибув військово-транспортний літак Іл-76, який не виключено доставив партію крилатих ракет. У той же час, на відмінно від офіційної позиції США, військові Америки кажуть, що Україна повинна воювати так, як хоче і вміє. Україні потрібно продовжувати тиск на російську логістику та Крим, генерал Ходжес. Екс-командувач сухопутних сил США в Європі генерал-лейтенант Бен Ходжес вважає, що Росія не зможе скористатися місцевими тактичними успіхами. Водночас Україні потрібно продовжувати тиск на російську логістику та на Крим. Про це Ходжес сказав під час онлайн-виступу на 16-му Київському безпековому форумі. Він спрогнозував, що цього року робота головнокомандувача ЗСУ генерала Сирського полягатиме в тому, щоб стабілізувати лінію фронту і не дати росіянам досягти якихось серйозних успіхів. А тим часом Україна має продовжувати чинити тиск на російську логістику та Крим, щоб робити півострів неприйнятним місцем для російських військ, вважає Ходжес. Як виглядає конфігурація логістика окупантів і що вони при цьому можуть зробити? Російські окупанти розгортають свій проєкт по будівництву залізничної магістралі із Ростова до тимчасово окупованого Криму через тимчасово окуповані Маріуполь та Бердянськ. Вздовж Азовського моря у відкритому доступі вже є кадри, які підтверджують сам факт того, що росіяни почали вкладати залізничне полотно на цій магістралі. Водночас окупаційна влада стверджує, що побудувала перші 60 кілометрів цієї залізниці, по якій начебто вже ходять вантажні поїзди, а всі роботи мають бути завершені до кінця 2024 року. А ватажок Кремля Путін заявив, що побудова цієї залізниці начебто має альтернативою для Кримського мосту. На перший погляд, якщо подивитись на опубліковану вище карту, то й справді може виглядати так, що рашисти за рік зможуть звести логістичну альтернативу Кримському мосту, що ускладнить обстановку Україні на стратегічному рівні. Але далі виникають свої нюанси, які буквально перевертають картину. Почнімо із того, що окупанти пішли на зведення цієї магістралі з Ростову в тимчасово окупований Крим саме через власну логістичну слабкість, оскільки регулярних ударів зазнає не тільки Кримський міст та комунікації на тимчасово окупованому півострові, але й взагалі-то транспортні комунікації ворога на сході також.
Відповідно, росіяни намагаються якби вивести своє залізничне сполучення на Донбасі якомога подалі від зони ураження нашої артилерії. Тому тут вже не доводиться говорити про майбутню залізницю росіян як повноцінну альтернативу Кримського мосту. Більш того, із тих кадрів, що є зараз у відкритому доступі, прямо випливає те, що окупанти вздовж узбережжя Азовського моря будуть малопотужну залізничну магістраль під тепловозною тягою, де навіть поки що немає елементів системи сигналізації СЦБ. Тобто це буде залізниця, яка скоріш за все зможе на себе взяти хіба що логістичне забезпечення окупаційних військ РФ на сході та півдні України. Відповідно, на цьому тлі Кримський міст все рівно лишатиметься важливим для Кремля як транспортна артерія, що сполучає материк і тимчасово окупований півострів, і як транспортна артерія, що по суті живить воєнну машину рашистів в Криму. Відтак, незалежно від поточних логістичних планів ворога, Кримський міст все рівно лишатиметься для України ціллю номер один. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.